Стрільці та осінь двадцять п'ятого року, що для вас принесе цей період. Дивіться свій знак по сонцю або по асценденту, якщо він сильний та проявлений у вас в натальній карті. На консультацію по натальній карті, як завжди, запрошую, і вас, стрільці, особливо, тому що для вас суттєво осінь міняє ваше положення справ, міняє для когось статус, і статус непростий стає, це може підвищувати ваш статус, рівень, рейтинг десь, це може давати вам змагання, конкурси, в яких ви можете здобувати певні місця і дійсно мати вдалим цей прояв. Ви можете встрягнути в конкуренцію. І детально, звісно, є прогноз по коридору затемнень та на вересень, тому ми більше будемо зупинятися на жовтні та на листопаді, але вересень в цілому буде давати боротьбу та визначеність в давніх, в давніх аспектах, і це кармічні події. Тобто те, що раніше було, давалося під сумнів, зараз іде як визначеність. Те, що раніше було неофіційним, ви зараз оформляєте документально. І це стосується всіх сфер життя, доказів по кваліфікації, це певна легалізація, десь оформлення на службі, а також це прям конкретна зміна у стосунках на офіційний рівень. Тобто хтось, хто давно у відносинах, може нарешті підписати документ, одружитися, хтось може признати батьківство, і тут дуже багато тематик, які пов'язані з судами. Надіюсь, вони вас минуть в негативному плані і більше будуть стосуватися приємних змін, які вам сподобаються, але скажу, що стрільцям буде фортити, і особливо в жовтні. Якщо вересень буде давати драматичні інколи події і щось таке, що у вас буде прям вау, чому це зі мною, то е, коли жовтень наступить, для вас буде, знаєте, жовтень – це таке прощання з великим етапом негативних подій, можливо, пов'язаних з комунікацією з людьми, з якими зараз ви завершуєте етап взаємодії, співпраці, взагалі спілкування. Дуже багато хто буде прям позбуватися всього, що пов'язане з таким тригером минулого. Часто це відшліфовка і там розбір архівів, це якась шліфовка документів, що потрібно, що ні. Хтось стикнеться з тим, що прям побачить, що виходять з строку дії ваші документи і буде їх оновлювати. Жовтень е, максимально піднімає питання, які е, давно ви відкладали і зараз дає їм фінал, тобто завершення. Дуже добре теж для діагностик, обережно з тим, що можуть бути якісь хронічні загострення хронічних хвороб. З ними просто треба буде знову повзаємодіяти, згадати ці ваші попередні історії та діагнози і, можливо, десь фіналізувати або нарешті знайти вихід із якоїсь ситуації, знайти правильне лікування або правильного спеціаліста. І знаєте, от якщо порівнювати жовтень та листопад, листопад дуже багато дає шансів, шансів на нове. І в листопаді ви як перероджуєтесь, це як птиця Фенікс, яка е, спочатку згорає дотла, а потім знаходить вихід і все ще відроджує. І ви теж можете повернутися до справ, з якими давним-давно вже втратили зв'язок, контакт, не хотіли е, робити цього. Наприклад, у вас було якесь захоплення давно, ви це навіть могли монетизувати, але відмовитись від того в ряду якихось інших обставин. Зараз це до вас повертається і з новою силою може дати шанс вам використати це і ще й навіть заробити. Тому багато хто може напсихувати і залишити своє основне місце роботи, покинути свій такий дохід і зайнятися чимось, наприклад, там, здавати в оренду гараж і кинути звичайну роботу, або там ем, піти в пасивний дохід, піти від активної участі е, десь в якійсь, ем, якихось процесах, під, там, вийти з бізнесу. І все це дуже цікаво може програтися в тому, що ви просто зрозумієте, що ви в душі давно собі не зізнавалися, що ви саме так хотіли жити. Тож листопад дає вам смак, як виглядає життя вашої мрії. І це дійсно класно для, для стрільців от дочекатися цього листопада, бо буде непросто, будуть різні перипетії до листопада. І в жовтні буде такий сумбурний час, коли можуть відбуватися такі речі, які вас будуть вибивати, там, типу, це ж було зі мною стільки років, а зараз я з цим прощаюся. Е, але знайте, що ваше переродження відбувається в листопаді двадцять п'ятого, і ви це точно запам'ятаєте як частинку сценарію своєї долі. Залишайте обов'язково лайк та чекаю на ваші коментарі, якщо у вас вже почались кармічні події доленосного характеру саме в коридор затемнень.